Шукаєте поєднання комфорту, статусу та надійності? Lexus ES 250 2019 року у комплектації бізнес, у якому всі ці комплектуючі йдуть поряд. Під капотом двигун об'ємом 2,5 літри на 207 кінських сил. Автомобіль дарує динаміку на дорозі, яку очікуєш від Lexus. Пробіг лише 116 тисяч кілометрів, подовжена гарантія від виробника, що надає вам додаткової впевненості на дорозі. Комбінований коричневий салон та стеля – це яскравий акцент, який вирізняє цей автомобіль, а люк надає більше простору та світла. Всередині маємо клімат-контроль, сучасну мультимедію, електрорегулювання сидінь і максимальний комфорт у кожній поїздці. Седан бізнес-класу, який виглядає актуально навіть через роки, уже чекає на свого нового власника.